Так, всі показують розпаковки європейські, де скільки взяли на 10 євро. Ну от у мене вийшла закупка на. Тут у мене 323 гривні і на 100 гривень м'ясо. Получається 10 євро в середньому. Вийшло дві туалетні бумаги, томатний сік, хліб, м'ясо вирізка, сало. Ну, звісно, пивасик. Приправа зараз до м'яса піде. Молочко. Букетик цибульки молодої. Цибульки старої на піджарку. Окропчик, зеленушка, йогурт і коржі для торту домашнього. Це все 10 євро. Колись це можна було купити на 100 гривень. На жаль.